Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, вже в цю суботу відбулося відразу два вечори боксу. На арені Magna Centre у Ротерхемі, Великобританія, після тривалого простою екс-претендент на титул у надважкій вазі Х'юї Ф'юрі переміг українця Костянтина Довбищенко, який намагався пресувати опонента, але цього було недостатньо. В результаті бою Х'юї Ф'юрі переміг Костянтина Довбищенка одноголосним рішенням суддів, які оголосили однаковий рахунок п'ятдесят дев'ять п'ятдесят шість. Потім на арені Барклайс Центр у Нью-Йорку, США, у прелімах вечора боксу Хейні проти Гарсії виступив Сергій Дерев'янченко проти Вона Олександра. Американець намагався на старті бою взяти ініціативу в свої руки, але українець показав кращу активність та влучність ударів. Це допомогло Дерев'янченку відправити Олександра в нокдаун в восьмому раунді, але добити все ж таки не вийшло. І в результаті Сергій Дерев'янченко переміг Вона Олександра одноголосним рішенням суддів. Всі троє оголосили однаковий рахунок сто вісімдесят дев'ять. Ну а тепер переходимо до основної події Девіна Хейні проти Райана Гарсії. Адже результат бою виявився для багатьох великою несподіванкою. Гарсія виявився більш дисциплінованим та вивіреним, хоч до цього й вів себе як божевільний. З самого початку Райан зайняв центр рингу і ганяв Хейні по кутам, покладаючись на свій лівий хук. Хейні постійно намагався увійти в клінч та бити по корпусу, але з цього нічого не виходило. Гарсія постійно закривався та навіть повертався спиною. Очевидно, це бісило Хейні, і він викидав багато ударів. Гарсія, в свою чергу, хоч і взривався декілька разів, але усі ці спроби приносили свій результат, адже Райану вдавалося відправляти Девіна раз за разом в нокдаун на канвас. Під час бою постійно показували очки, рефері більше показував свою прихильність до Хейні і здавалося, що Райана ошукають. Але в чемпіонських раундах Гарсії вдалося зробити ще більший розрив, і суддям просто нічого не залишалося, як віддати перемогу Райану Гарсії. Але один із суддів оголосив нічию сто дванадцять сто дванадцять, сто чотирнадцять сто десять, сто п'ятнадцять сто дев'ять. Варто зазначити, що Хейні все одно залишився чемпіоном, адже Гарсія провалив зважування. Після бою Гарсія сказав: «Ви справді вважали, що я божевільний? Ви всі збожеволіли. Мій лівий хук – це мій лівий хук. Це Боже благословення. Коли б я його не доніс, я можу вирубати або впустити тебе. Ви, хлопці, ненавидите мене, але я боксую все своє життя. Я знав, що контролюю бій після того, як впустив його. Можливо, мої кондиції були не найкращими, але я зробив свою роботу. Я бився з ним шість разів, тож я знаю, що можу зробити». Також Гарсія додав: «Мені начхати, що люди говорять про мене, я пройшов крізь вогонь, але затяг бій і побив бісового Девіна Хейні. Я пив щодня, але все одно побив його, я зробив все. Що трапилося? Несправжня реальність, правильно? Я напивався щоночі, пішов гуляти у понеділок і вівторок, і пив, пив, пив. Що сталося, я переміг. Не те, щоб я пишався цим, але я просто говорю. Це було послання для вас, хлопці, що насправді не треба на мене нариватися. Я можу робити все, що я хочу, я просто веселився. Я через багато що пройшов, я пережив розлучення, зі мною сталося багато лайна в моєму житті, і це по-тихому зламало мене. Тож я випивав щодня і робив усе, що хотів. Я зовсім цим не пишаюся. Я просто молюся за своїх дітей і сподіваюся, що з ними все гаразд. Сподіваюся, що вони пишаються мною». Незважаючи на такі заяви Гарсії, я все ж таки думаю, що Райан не вживав алкоголь, так як під час зважування в його бутилці було не пиво, а звичайний лимонад. Тому він просто набиває собі ціну. Дивіться, я не готуюся і перемагаю.
Переходячи до Хейні, то він сказав після бою: "Ми готувалися до його лівого хука, але я вийшов у ринг і прозівав. Я дав йому шанс, тепер буде правильно, якщо він поверне цей шанс. Гарсія не зробив ваги, тому я все ще чемпіон, ми можемо побитися ще раз". Промоутер Еді Хірн, який передбачав Хейні легку перемогу, через психологічні проблеми Гарсії, сказав: "Вау, цей вид спорту ніколи не перестає мене вражати. Знімаю капелюха перед Райаном Гарсією. У Девіна Хейні серце лева. Що за бій?" Щодо роботи рефері, то Гарсія сказав: "Зрештою, я думаю, що Гарві Док марив. Йому слід було зупинити бій, це було погано. Хейні справді був приголомшений, мені було його шкода. Я навіть подивився на Біла Хейні і сказав: "Брате, тобі слід це зупинити, він цього не зробив, ось так от. Цей хлопець схопився за мене, немов за життя. Я відчував, що в мене є можливість продовжувати бити, поки мої руки були вільними. І я вдарив його, але потім Док зняв з мене бал, коли я завдав удару. Проте, де він тримав мене, мені слід було нокаутувати його в сьомому раунді. Вони вкрали в мене нокаут. Дії рефері були божевільними. Я ніколи не бачив такого лайна. Рефері тримав Хейні, я вдарив його, і він був приголомшений. Я подумав, так, готово, ось, з мене зняли бал". Тренер Гарсії Дерік Джеймс теж висловився: "Це гарна перемога для Райана. Я радий за нього. Гарсія справді сильно побив свого суперника. Ви бачили опухле обличчя Хейні? Це було божевілля, наскільки сильно домінував Раян. Я не повірив цьому. Ймовірно, Хейні було б краще, щоб його нокаутували раніше. Просто після такого побиття буде дуже важко відновитись. Він добрий боєць, сподіваюся, де він повернеться. Хлопець ще молодий, він все ще голодний. Йому лише двадцять п'ять років". Не залишився осторонь і менеджер Усика та Ломаченка Егіс Клімас, який розкритикував Дена Рафаеля, який принизив перемогу Гарсії, написавши, що Райану дуже допомогла провалена вагогонка. Просто цікаво, як сильно тобі подобається лизати комусь дупу. Далі Клімас пройшовся по Майклу Копінгеру, який побачив перемогу Хейні з рахунком сто тринадцять сто одинадцять. Ще один блазень у нашому виді спорту. Нам слід тримати їх подалі від боксу. Це руйнує спорт, який ми любимо. До речі, під час бою Хейні та Гарсії, під час трансляції в Телеграмі, я провів опитування про те, хто переміг у бою Хейні чи Ломаченка. Результати голосування ви можете бачити на своєму екрані. За Лому сімдесят два відсотки, за Хейні вісімнадцять відсотків та десять відсотків за нічию. Джордж Камбосос, який вийде проти Василя Ломаченка дванадцятого травня, сказав: "Я подивився тільки чотири раунди. Я провів дванадцятираундовий спаринг і мій розклад чітко підлаштований під мій бій. Але вітаю Райана. Він обдурив і шокував світ. Звичайно ж, бажаю моєму другові Девіну тримати вище голову і висловлюю йому велику повагу. Він повернеться, це бійцівська гра, стилі роблять бої. До біса нуль". Далі поговоримо про перспективи, які очікують Гарсію попереду. Після перемоги багато хто виявив бажання битися з ним, і навіть секс-символ боксу Ебоні Бріджес закликала Райана зробити з ним колаборацію та нокаутувати OnlyFans. Сам Райан заявив: "Я не думаю, що Девіс переможе Френка Мартіна, але якщо він це зробить, то не поб'ється зі мною, тому що я піднімаюся вище. Я не робитиму ліміт першої напівсередньої ваги, я перейду в напівсередній дивізіон. Я не можу зробити бій собі сто сорок фунтів. Формально я навіть ніколи не бився у першій напівсередній вазі. Моє тіло буквально не може спуститися нижче ста сорока трьох фунтів. Це неможливо, я намагався використати всі можливі способи". Всі ми знаємо, що Райан робив і легшу вагу у бою проти Девіса, але він тоді виглядав дуже змарнілим.
Джервонті сподобався бій Хейні проти Гарсії, він сказав: «Забудьте про Девіна, де Біл, де Брут. Ось що відбувається, коли ти б'єшся з хлопцем такого ж розміру, як і ти». Після тріумфу Гарсії з ним виявив бажання побитися Шакур Стівенсон. Але, скоріше за все, цього явно не станеться. Після бою з Хейні тепер було б цікаво побачити бій Гарсії з Ломаченко. Але в легку вагу Райан явно не спуститься. А з Хейні виявив бажання побитися інший скандальний американець Едріан Бронер, який сказав: «Хтось бачив Біла? Де, чорт забирай, Біл? Ми всі знаємо, де зараз Девін, хлопець намагається зібратися думками. З ним буде все гаразд. Всі чекають на мою реакцію, але я повинен говорити правду. Девін, ти маєш битися зі мною. Поразка не визначає вашої кар'єри. Ти все ще можеш стати одним із найкращих бійців історії. Іди зберись, і ти зрозумієш, що я тобі потрібний. Давай влаштуємо бій». В той же час американський боксер Габріель Росадо припустив, що Хейні може не оговтатися після такої болючої невдачі. Хейні може більше ніколи не бути колишнім після такого побиття. Це була автокатастрофа. Більшість бійців не повертаються до колишнього стану, тільки час покаже. І на завершення батько Девіна Білл Хейні сказав: «Ми однозначно хочемо реванш. Девін чемпіон дабл ю бі сі. Він не міг втратити титул, тому що Райан показав перевагу і не зміг зробити вагу. Але ми хотіли влаштувати бій. У Райана був хороший план як на рингу, так і за його межами. Не можна цього в нього відняти. Я і далі буду представляти Девіна з тією ж пристрастю». Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях, діліться відео з друзями та оформлюйте спонсорську підписку «Аматор, профі та чемпіон». Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Telegram. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!